Сьогодні всі тільки й говорять про те, що ж сталося, чому ж звільнили або відсторонили Баканова та Венедіктову. Наче відсторонили і будуть розбиратися, чи вже все вирішено. І ось моя думка така, що то все для відводу очей. Насправді, я думаю, вже все вирішено. Але на сьогоднішній день поки це залишається таємницею. Але, знаєте, важливо навіть не це. Важливо зовсім інше. Перше, чи потрібно було знімати голів СБУ та Генпрокуратури? Потрібно. В СБУ за Баканова помітно зросла кількість корупціонерів, агентів РФ і тих, хто виконував завдання Офісу президента, порушуючи закон. Одна історія з втікачем з України за кілька годин до початку повномасштабного вторгнення генералом Наумовим, який був заступником Баканова і якого той привів до СБУ, вже тягне на кримінальну відповідальність, а не на усунення. Тим більше, що сам Наумов, він дає свідчення після того, як його затримали в Сербії. І він дає свідчення не сербським слідчим, а американським та європейським. Про все. Наумов вже розповідає про контрабанду цигарок та кришування бізнесу і про те, хто і скільки отримував за це на самому верху влади в Україні. Чиї там прізвища є, поки ми не знаємо, але я думаю, що з часом дізнаємося про це. Тепер щодо Венедіктової та ГПУ. Теж тут можна дуже довго говорити. Але те, що вона за наказом з Банкової фактично розвалила департамент нагляду за кримінальним провадженнями щодо злочинів, скоєними в умовах збройного конфлікту, назвавши це реорганізацією, ніхто не сперечається. Йдеться про так званий департамент війни, який займався всіма болючими питаннями для Кремля. І, звичайно, ми всі пам'ятаємо, як вона намагалася не підписувати підозри і затягнути всі справи, які стосувалися «Слуг народу», пам'ятаєте? Всі це пам'ятають. І не тільки це. Адже ні для кого не є секретом, що Генпрокуратура вона виконувала замовлення з Банкової для переслідування опозиції. Це вже така, знаєте, заїжджена тема, вже це все ми пройшли, але якщо зараз про це розмова йде, то просто згадати про це. Тому в мене немає ніяких питань щодо усунення Баканова, щодо усунення Венедиктової з тих посад, що вони займали. Не знаю, знову повторюсь, чи вже звільнені, чи відсторонені. Але ще є найбільш важливе питання, ніж це. Хто прийде їм на зміну? Чи будуть працювати нові голова СБУ та голова генпрокурор, голова СБУ. Чи будуть ці люди працювати на користь держави? Чи будуть вони боротися з корупцією? Чи самі сядуть на потоки та візьмуть під контроль всі схеми? Чи зроблять вони державу сильнішою? Чи будуть вони під час війни боротися проти злочинців та російських агентів? Ось що важливо. Це все набагато важливіше, ніж зараз ось те відсторонення Баканова та Венедіктової. Але і це ще не все. Сьогодні зранку ми почули, Офіс президента нам дав роз'яснення, що остаточне рішення буде залежати від внутрішніх розслідувань в СБУ та ГПУ. Тому Баканова та Венедіктову поки не звільнено. Ну, це офіційно поки не звільнено. Заступник керівника Офісу Андрій Смірнов, він сказав, що задля того, щоб унеможливити потенційний вплив цих двох посадовців на кримінальні провадження, які розслідуються, і працівників СБУ, які підозрюються в співпраці з Росією, і так само, що стосується прокурорів, президентом були прийняті відповідні рішення про відсторонення. В принципі, про все це ще казав вчора Зеленський під час звернення до українців ввечері, і ми все це чули. А всі, мабуть, чули і статтю, так, дисциплінарного статуту. Дивіться, я вирішила перечитати цю 47-му статтю дисциплінарного статуту, з посиланням на яку був і відсторонений саме Іван Баканов. І ось ця стаття, до речі, перечитайте, якщо вам теж цікаво, перечитайте, дуже, дуже цікаве чтиво, скажімо так. І ось закінчується ця стаття таким пунктом. Командир, начальник, який усунув підлеглого від виконання службових обов'язків, без достатніх підстав несе за це відповідальність. Зрозуміло, що в даному випадку підставами є дуже-дуже велика кількість зареєстрованих справ про держзраду. І як висловився пан Смирнов, те, що на шостому місяці війни ми продовжуємо виявляти фактично просто пачками таких людей в кожному з цих органів. Тут я думаю, що, фактично ніяких тут питань нема. Є за що, є за що, підстави є. Але ж цікаво, якщо виявиться, наприклад, що десь там щось не так і несправедливо відсторонили, хоча навряд чи, якою буде відповідальність в даному випадку? Але це вже такі, знаєте, такі вже питання більш, мабуть, філософські.
Побачимо, що буде далі, але, як я вже казала, моя думка така, що, мабуть, вже все вирішено. Але міняти цих людей треба, тому що зараз йде війна і всі мають бути за одне.